Всім привітики, хто завітав на канал. Мама мія, я вже тримаю класну сумку, вона силіконова. Така досить стильна, триста сорок дев'ять гривень, правда, але вона тримає форму, напівпрозора, з блискавкою, така fashion-fashion, ніби з, десь з тижня моди в Мілані. І ще класна штучка за тридцять дев'ять гривень є. Це спрей для вмивання ваших окулярів, для скельць вмивання. А це такий спрей, він компактний і дуже потрібний, якщо треба, ви не знайдете. А тут він є в продажі, в вільному доступі, <laughs> можна брати. Зараз я відкрию, вам покажу, який має вигляд цей спрей. Такий малесенький компактний спрей, можна кинути його в сумочку. Ще багато появилося парасольок. Починаються дощі. В нас, до речі, дощик цілий день. Дуже волога така температура, сто шістдесят дев'ять гривень парасолька. Це автомат. Вона квітковий принт і є різні, різні принти. І ще є чоловічі, досить непогані, вони такі більш мають консервативний базовий колір, однотонні, коричневий, сто дев'ятнадцять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень, правда, вона коштує, я її просканувала, сканер цін є. Ще від дощика, від дощику ще є такі плащики напівпрозорі. І вони дуже деколи виручають в саме такий момент. Добре мати їх десь теж в сумці, п'ятдесят дев'ять гривень є великі, є трішки дешевші, дуже добре в село брати, коли ви їдете на дачу. тридцять чотири гривні є, а далі ви побачите взагалі смішну ціну. А, за двадцять чотири гривні. За двадцять дві гривні, двадцять дві гривні плащики класні, з капюшончиками. І ще є купа класних шкарпет. Шкарпетка по ціні двадцять дев'ять гривень. Є однотонні, є в смужку, м'якесенькі, вони такі невисокі. І е, ось ці, де є значок Аврора, це виробник, сама, самий виробник є і є Аврора, точніше. А, так, від двадцять п'ятого по двадцять сьоме, тобто є різні розміри, в складі котон, а, супер ціна і супер пропозиція. Бачите, написано Аврора, є білесенькі. А, тобто бренд не тільки перепродує, а ще займається виробництвом. І дуже класних багато речей є і з Польщі, з різних країн. Не тільки, як чомусь придумую, що є з Китаю, тільки і все барахло. Багато українських виробників є. Ці чоловічі, напевне, такі чорні.
тридцять дев'ять сорок один, в принципі, так, розмір більший. Теж котону досить багато, тільки трішки там еластану є. Чоловічі та шкарпетки написано. Є масляниці, зараз знижечка. Ось ці цінники оранжеві, це знижечка на дерев'яній основі і верх скляна така кришечка. Ну, можливо, не скло, а якийсь такий пластик, але досить має хороший вигляд і знижка, і сорок дев'ять гривень. І дерево натуральне. Так, дивимося далі, що класного є. Є цукернички для цукру такі ємності. Вони теж якби під скло, але це пластик, я розумію, з такою кришечкою. Темне скло є матове і є прозоре вісімдесят вісім гривень. Такий непоганий естетичний вигляд мають, мінімалістичний. Я повернулася до шкарпет, бо шкарпети потрібні. Оці класні принтові шкарпеточки м'якесенькі за двадцять дев'ять гривень. В складі теж котон, з принтами вони, з надписами є. Ось ці такі милі. Оці класні, от саме більше мені сподобалися ці шкарпетки. Треба брати, треба все брати. Ніколи з пустими руками не вийдеш, але постійно щось в руки влізе. І обов'язково хочеться купити. Дуже дивні стаканчики побачила з подвійними стінками і з такими блискітками всередині. Я аж злякалася, спочатку думала, що воно зараз все висипеться мені. <laughs> Ну так собі, щоб дуже вони мені сподобалися, якби це не моє, сто дев'ятнадцять гривень один стакан. Можна набагато кращі, більш такі естетичні, більш стильні, сучасні стаканчики купити. Я не, не зрозуміла їх. Я особисто їх не зрозуміла. Є келихи на високих ніжках з таким посланням. А, смакуй кожну мить життя, що дуже правильно, можна туди налити шампанського. Я вважаю, що за двадцять гривень ці стакани стильніші, більш цікавіші, ніж ті, от, що були з е, такими блискітками. Цей стакан зі знижечкою коштував двадцять дев'ять, а вже двадцять чотири просканувала. Треба все сканувати. Ще є чашки форс-піджор, тобто не форс-мажор, а форс-піджор, коли ви вночі стали пісяти в туалет і згадали, що по дорозі десь холодильник збоку є, і треба зайти, відкрити його і обов'язково щось під'їсти собі. Це там так написано. І таке. Ще сильна духом, слабка кукухою. Ну, такий трішки грубуватий такий посил, я вам скажу. Ну, гумор такий трішки чорний. Ну, кому як, сімдесят сім гривень коштують такі чашки. Ці мені сподобалися маленькі, можна для а, кави і такі смайлики.
Так, сорок дев'ять гривень. Для еспресо кави такі вони невеликого формату. Зранку себе побалувати кавусею. Цей симпатичний смайл. Кольори красиві. Є ролери для одягу п'ятдесят п'ять гривень. Вони запаковані так, як чуть не в подарунок, бачите, як колись дарували подарунки, зав'язали цей ролер, так все урочисто. Кремчик, це не крем, а це бальзам-кондиціонер для волосся, дев'яносто дев'ять гривень. Зацікавив дитячий набір для творчості. Тут щось самому робити, готувати, таке все кольорове. Ну, дуже миле і подаруночок дуже добре. Такі малесенькі дрібні детальки різні. Ще ось такі набори є. А тут, я бачу, є різні блискітки. А тут якби робити е, такі капкейки. сімдесят сім гривень. І це теж сімдесят сім гривень. Це така кухня, міні-кухня, лялечка дуже класна. Така просто дуже схожа на маленьку дівчинку з довгим волоссям, з блакитними очима. Класненька. Плюс три рочки. Зараз знижечка коштувала шістдесят чотири гривні. Лялечок багато є, вибір великий. Ще така блондиночка є. Сукні красиві, написано Hi, my friends. Привіт, мої друзі. Це в джинсовому комбінезончику. дев'яносто дев'ять гривень, ця без знижечки лялечка. Зараз непоганий вибір є за доглядом для тіла, для обличчя, різні пінки для вмивання і багато я бачу цінничок. Що я побачила? Це креми від бренду Зая, це польський бренд. Я купляла в Польщі, він бюджетний, бюджетна ціна дев'яносто дев'ять гривень для всіх типів шкіри. Він реально класний крем. Я брала козяче коз'є млеко, хороші креми. Бачу, є там корейський, я вам раніше показувала, зараз зі знижкою кремчики. І тут є пінка для вмивання. Пінки для вмивання є непогані. Я брала одну з корейських, не цю, ця сто сорок дев'ять гривень, ну не дешево. Ну, потрібно дивитися, хто виробник, якби, і які там а, інгредієнти в цій пінці, так, які. Ще така, ця дешевша має бути.
Теж стільки мілілітрів, як і попередня. Ну, це набагато дешевше, шістдесят дев'ять гривень. Дуже нагадують пральну міні-машинку, поки не підійдеш і не зрозумієш, що це ящик просто для прального порошка. Це такий металевий бокс. Сінсеї, до речі, теж дуже класні стильні бокси є для пральних порошків. І цей бокс коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Зубні щіточки вказано, що з чорною щетиною. Ну, я думаю, колір щетини явно не впливає на якість чищення щітки. Зубна щітка. Ціна хороша, двадцять дев'ять гривень. Правильно, якщо щітку міняти досить часто. Так, ці десерти я їла. Для мене вони засолодкі, вони смачні. Но скажу так, що мені вистачає одного малесенького десертика, бо він дуже солодкий. Я люблю трішечки, щоб було з кислинкою, але самі вони дуже смачні, ці десерти. Дивлюся ще по естетиці, яка красота, яка упаковочка, тридцять дев'ять гривень. Це сиворотка для обличчя, написано з вітаміном С. Зараз проскануємо, чи дійсно це тридцять дев'ять гривень коштує, тому що ціна дуже-дуже дешева. Ні, дев'яносто дев'ять гривень. Так що треба сканувати. Ще маски для обличчя є. А, теж така коробочка красива. Гелева маска написано. Зараз будемо дивитися. Є два види, шістдесят дев'ять гривень. Тут відповідає ціні і є різні. Ще інша упаковочка є. Тут трішки має інші властивості, чим попередня, але теж вона гелева. шістдесят дев'ять гривень теж так коштує. Так, зацікавив ще такий набір, сто двадцять дев'ять гривень, кольоровий. Це блиски для губ. Три різних, з різним запахом, але ще краще. дев'яносто дев'ять гривень. Я думала, що дорожче коштують. Тут склад вказано, використання, що входить, інгредієнти. Так. Такі набори мені подобаються досить часто в Аврорі є різні такі набори для бані. І вони подарункові, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Туди і масажер входить, і пемзочка для ваших п'яток, і рушничок входить, і мочалочка, і пов'язка. Ще мені сподобалася така підвіска, що нового з аксесуарів, рубрика «Що нового з аксесуарів Аврорі», тридцять дев'ять гривень, тому що аксесуари бувають дуже дешеві і класні. Котик сидить на місяці і рахує зірочки. <laughs> Такий класний ланцюжок.
Сподобався. Ну, тридцять дев'ять гривень, нормальна ціна. Багато є новиночок, я вже і показувала інші такі мені класні, сподобалися браслетики в стилі Cartier, набір сережок теж. Тут скільки? Три штуки є. Три штуки сережок. сорок чотири гривні. Ну, той ланцюжок з котиком на місяці полонив моє серце. Ще є формочки для випічки з пергаментного паперу, для випічки пасок. І ці формочки коштують сім гривень. Ну і смакота, сухарики. Сухарики, ви знаєте, я вже такий собі апетит нагнала. Сухарики з ковбаскою салямі. Мені вже просто під носом ця ковбаска пахне. Відчуваю, як вони хрумтять. двадцять дев'ять гривень ці сухарики коштують. А ще є сухарики з чесничком, якраз можна а, з ковбаскою, з чесничком, і є холодець. Ну, смакота, ну смакота. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.